18 листопада 2023 року. Копаємо картоплю для ЗСУ. Зібрали бригаду. 5 чоловік, собака шостий. Ня, ня, малий, малиш. Приїхали, прямо в прицеп грузимо. Трактор Т-25 вже накопав радки. Зараз вибираємо. Отак прямо в прицеп висипаємо, будемо перебирати і відправляти хлопцям. І так, друзі, вже 13 година, продовжуємо визбирувати врожай картоплі. Це я відро назбирав, Вова йде, вже висипав.
Додому хочу.
Олег поніс. Пожди, Олег, зніму на відео, як ти висипаєш.
Врожай картоплі серйозний, що не можемо до Нового року докопати. З серпня місяця копаємо.
Вже трошки накопали. Рома вибирає там в кінці. Дощик пускається. Дасть Господь Бог, дозбираємо. Трактори вже горуть поля. Ось один трактор, катерпіллер, і другий поїхав, перебивав кукурузу фрезою. Ще обіцяли помічники прийти на допомогу. Якраз такий день хороший, не жаркий вибрали.
А мухи не кусають, сонце не пече.
А ну, Олег, скажи, що?
Кажу, мухи не кусають, сонце не пече. Саме погода вибирати.
Переваги, да, проти літа.
І пива не треба нам привозити сюди. Ніхто його пить не буде холодне.
Ви бачили таку технологію? Культиватор.
Ще диви.
О, а 10 разів буде ходити, 10 разів буде картопля.
Та до ночі будемо собирати.
Десь у великому місті ходять ряжені гості. Вони нам не брати, а їхні душі сповнені злості. Ти тримайся, мій друже, так як можеш, тримайся. Знаю, важко до болю, але прошу, не здавайся. Ти тримайся, мій друже, так як можеш, тримайся. Знаю, важко до болю, але прошу, не здавайся.
Тільки ти не бійся, коли сонця немає, воно зійде знову, і ми разом всіх подолаєм. Будемо пам'ятати дні, безсонні та ночі. Перемога настане, сльози заполонять очі. З першим променем сонця ми щоранку встаємо, ближче до перемоги усі разом скоро дійдемо. Знову хтось тобі скаже, все буде добре, тримайся, вистоїмо і переможем. Лише вперед, не здавайся. Знову хтось тобі скаже, все буде добре, тримайся, вистоїмо, переможемо, лише вперед, не здавайся. Тільки ти не бійся, коли сонця немає, воно зійде знову.